Сполучені Штати Америки таємно модифікували передані Україні пускові установки «HIMARS» таким чином, що вони не могли бути використані для запуску ракет великої дальності по території Росії. Так Вашингтон намагався уникнути ескалації війни. Про це пише газета Wall Street Journal, яка отримала відповідну інформацію на умовах анонімності від американських посадовців. Дата публікації п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Співрозмовники видання стверджують, що Пентагон модифікував пускові установки «HIMARS» таким чином, що вони не могли стріляти ракетами великої дальності, зокрема «ATACMS», які мають дальність польоту майже триста кілометрів. Стверджується, що під час домовленості про передання «HIMARS» президент Володимир Зеленський особисто обіцяв США, що вони не будуть використовуватися для нанесення ударів по цілях на російській території. Крім того, адміністрація Джо Байдена постійно наголошувала на ризиках надання Києву далекобійної зброї. Українська сторона стверджує, що таке озброєння потрібне для ураження складів російських сил, розташованих у глибокому тилу на окупованій території. Натомість у Вашингтоні побоюються, що направлені ними системи можуть бути використані для ударів по цілях на території Росії, що призведе до ескалації війни. З цих міркувань, зокрема, Україна так і не отримала ATACMS, а також безпілотники ем к'ю один ес Grey Eagle. Водночас у США визнають, що Україна досі виконувала зобов'язання не використовувати американську зброю для ударів по російській території. За словами українських посадовців, це свідчить про те, що Києву можна довіряти зброю більшої дальності. Дискусія про постачання далекобійної зброї у США активізувалася на тлі постійних обстрілів Росією української енергетичної інфраструктури. Деякі американські посадовці вважають, що далекобійна зброя могла б допомогти Києву попереджати більше ударів, оскільки постачання засобів протиповітряної та протиракетної оборони не настільки швидке. Станом на зараз Україна отримала двадцять пускових установок «HIMARS» і великий запас ракет із супутниковим наведенням з дальністю польоту майже вісімдесят кілометрів. Ці ракети українські військові ефективно застосовують для нанесення ударів по російських складах боєприпасів, об'єктах матеріально-технічного забезпечення та командних центрах на окупованій території. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.